Навіщо ціла низка служб, якщо її функції може виконувати одна потужна і професійна. За таким принципом в Україні у 2014 році була створена Держпродспоживслужба. Вона займається захистом прав споживачів, контролем цін та санітарного стану закладів. Тощо її відділ у Луганській області запрацював у березні. Существує на сьогодні закон, по якому ми працюємо, дуже серйозний, благодаря якому которому... Каждый субъект хозяйствования, оператор рынка должен быть зарегистрирован в реестре. То есть любой человек может в реестр войти и увидеть ФОПа или наоборот большого производителя, чем он занимается, его адрес. То есть он может обратиться в случае, если... Некачественная какая-то продукция данного производителя. Это закон новый. Он, будем говорить, принят по европейскому образцу, то есть мы уже переходим на стандарты европейские. Процес створення служби ще не завершився, а вже вдалося досягти певних результатів роботи. Направленні вот конкретно управління э, харчової безпеки э, нами вже проділена определенна робота. Э, у нас к сожалению в Старобельське був спалах, який ну, оператор ринку не зарегистрирован, не пройшов санітарний нагляд, йому були э, пред'явлені. требования административного правопорядка, он закрыли мы эту точку и начали проводить глобальную очень серьезную работу под эгидой нашего руководителя, главы облдержадминистрации, администрации, который нам поручил на всех территориях проверить такие вот пищевые э, субъекты, которые ну, производят, будем говорить, там шаурму или какие-то другие э, продукты питания. Служба здійснює контроль над поширенням захворювань тваринами. Як зауважила Ріта Холоденко, ситуація в області стабільна. У нас по всім заразним болезням, за исключенням тільки бішенства, в області ситуація благополучна. К сожалению, по бішенству є випроси, но ми работаємо і. Как бы повторюсь еще раз, что аппаратными, на аппаратных нарадах доручение было главы облдержадминистрации Юрия Гарбуза. И мы тоже значит, сегодня в этом направлении пробуем исправить ситуацию. В общем, вакцинации проводятся, определяются там карантинные условия. Но ну, все делается для того, чтобы сказ не распространялся. Також служба здійснює перевірку санітарного стану дитячих оздоровчих таборів будинку для людей похилого віку. Ріта Холоденко запевнила, що мета служби не лише штрафувати та перевіряти, а й спонукати власників підприємств та виробників до вивчення правил та стандартів.